Всем привет! Сьогодні ми робимо макіяж жорсткої альтушечки. Знімаємо очки, надіваємо пов'язку, щоб волосся не мішало, не ляпаємося, як ви бачите, у мене трошечки на шкірі проблеми, поэтому ми мажемося жорстко кремом, щоб не сушило. На задньому фоні мої кенти сидять і грає якийсь випуск «Один за всіх» з Карпачовим. Погнали далі. Консилер. Тон у true альтушечок має бути плотним, світленьким, біленьким. Тут я рисую китайські іерогліфи і все розмазюкую. А от реально для когось це щоденна рутина, а він реально дуже тяжко відчувається на обличчі. Тон для мене недостатньо білий, то ми беремо тупо білі тіні і зафігачуємо собі все обличчя, щоб ми були матовими гьорли. Гель для брив коричневий, того що я все-таки світленька дівчинка. Ой. І ми малюємо графічні брови, правда, не однакові. Потім у нас іде лайнер. Нам треба довгі, чорні, темні стрілки. І внутрішній куточок я висвітляю. Тепер контур носа. Я в цьому прям вообще мазила, так що ви можете наблюдати, як я щось типу прикольно стараюсь робити, типу тушую, але ніфіга насправді нічого не вийшло, бо вблизі це виглядає просто дуже-дуже жахливо. А це я типу зробила фейковий пірсинг. Потім помада, робимо губки трошки більші, і ми їх заокруглюємо, роблячи кукольний ефект. Заповнюємо їх, але треба було б, мабуть, брати якусь темнішу помаду, але в мене нема. Роблю опять цей позор точечний. Потім іде туш. Туш прикольна, я фіг її вимила, але нормально. Потім у нас іде накладні реснички і мій двохгодовий просрочений клей. Ну, але тут є спец, я реально дуже быстро їх клею, хопа, и все, я уже такая красивая девочка, няшечка, true, slay и супер-пупер класс. Вот такая мы девочка. Дальше я начала робити якусь фігню непонятну, вообще не поняла, типа подвела синяки під глазами, щоб зробити, типа, я альтушка, все. У мене нема румян, того використовую тіні якісь непонятні, якісь там розові, оранжеві, і трошечки так роблю, типа, я мраморна куколка, стісняшка-няшка. Сорі за мою жирну голову, але вона жирниться кожен день. Я кожен день її мию, сорі. От я розчесалася, в мене, до речі, клей на волосах, отмивала два дня. І любуємося, яка ми красива, така няшка-стісняшка. Переходимо до інтересного образа. У мене є світер Курт Кобейна, так що ми його одіваємо, і він нам такий, ну, неплохой, неплохой підходить. Потім низ. Була вибір між юбочкою готкою і джинсовими шортами. Ми не готка, ми альтушка, поэтому хоп, і ми вже от здесь такі прикольні. У мене ще якісь, типу, є непонятні а-ля ботфорди, ботинки, вони на високій подошві, і я в них дуже крута. Я похожа на металіста. І любуємося. Тон вживу на камеру виглядає просто уебищно. Ну ладно, пока, ребята, спасибо, пока.